Друзі, всім привіт! Зараз дуже важливі цифри. Зараз ви дізнаєтесь, скільки кожному американцю на місяць обходиться підтримка України у війні проти Росії. Також ми зараз спростуємо пару міфів про те, що Росія вже давно воює насправді з Сполученими Штатами Америки.
Гойда, братья и сестры!
І другий міф про те, що вся Європа втомилася, американці втомилися і скоро нам допомагати перестануть.
Еще хуже дела обстоят в Соединенном Королевстве. На фоне роста цен жители британского Кардифа перешли на корм для животных. Еду подогревают на батареях, а британки уходят в проститутки и занимаются сексом ради выживания. То есть секс за еду и за отопление.
Тож зараз дуже прості цифри, але я сподіваюся, вам буде зрозуміло, що таке підтримка нашої країни, що це таке для Сполучених Штатів Америки, що це таке для нас і чим це закінчиться для Росії. Спойлер для Росії, закінчиться це, звичайно, поразкою в цій ганебній війні. Тож, минулого року Україна отримала від наших союзників двадцять вісім мільярдів доларів підтримки. З цієї суми двадцять мільярдів – це Сполучені Штати Америки. Тому м- зараз на прикладі Сполучених Штатів Америки, як нашого головного союзника, я поясню вам декілька цифр.
Но я готов взять цифры и посмотреть. И насколько я помню, цифры были такие, что
двадцять мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів Америки минулого року. Це величезна сума. І це сума, яка, звичайно, взялася з податків американців. Давайте порахуємо. В Сполучених Штатах Америки живе триста двадцять п'ять мільйонів людей. Тож, скільки обійшлося кожному американцю підтримка України, тобто ці двадцять мільярдів? Ну, якщо порахувати, то на місяць кожен американець протягом цілого року віддавав зі своїх податків п'ять доларів і десять центів на підтримку України. п'ять доларів і десять центів, ну це приблизно бігмак. Тобто один бігмак на місяць е- віддавав американець для того, щоб підтримати Україну у війні проти головного ворога зараз і Сполучених Штатів Америки, і людства. Мені здається, це не така вже велика сума. В той самий час Джо Байден, ну це молодий Джо Байден, красень, правда? До речі, скоро про нього вийде відео на нашому каналі. Давайте про сучасного Джо Байдена. Джо Байден підписав бюджет Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять третій рік. І це один і сім трильйони доларів. До речі, що таке трильйон? Ви знаєте? Трильйон – це тисяча мільярдів. Тобто бюджет Сполучених Штатів Америки на наступний рік, на цей рік, на дві тисячі двадцять третій, тисяча сімсот мільярдів доларів. В той самий час Джо Байден пообіцяв підтримку нашій країні в сорок п'ять мільярдів доларів. Це вдвічі більше, ніж минулого року. сорок п'ять мільярдів, з одного боку, велика сума, але ви знаєте, скільки коштує одна система П В О «Петріот»? Одна система П В О «Петріот», які дуже скоро з'являться в нашій країні, коштує більше одного мільярда доларів. Ну, зрозуміло, це найдорожча система П В О у світі, але вона і найкраща. І скоро «Петріот» буде захищати небо над Україною. Це хороші новини.
Байден, уважаемым тебя назвать не хотим.
Але що ця сума означає для Америки? сорок п'ять мільярдів від бюджету Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять третій рік – це, ну, це менше двох відсотків. До речі, оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки цього року також рекордний – вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Тобто це сума, яка закладена в бюджеті країни на підтримку армії Сполучених Штатів Америки. Але повернемось до наших, до нашої підтримки, до наших сорока п'яти мільярдів. Якщо казати про оборонний бюджет, то це приблизно п'ять відсотків оборонного бюджету Сполучених Штатів. А якщо казати про загальний бюджет, то це менше двох відсотків бюджету Сполучених Штатів Америки. І тепер давайте подумаємо, що нам розповідають пропагандисти в Росії. До речі, деякі їхні агенти в Україні досі намагаються ці наративи просувати. Про те, що Росія воює з Америкою. Тобто Росія воює з Америкою, в них там вже немає армії, в них там буде зараз нова мобілізація, в них закінчуються люди, закінчилася техніка, немає касок, а вони воюють, священна війна, гойда!
Гойда, братья и сестры, гойда!
Воюють з Америкою, яка витрачає на цю війну два відсотки свого бюджету. два відсотки бюджету Сполучених Штатів на священну війну. Тобто, я ще раз, давай так, я пригадую анекдот Володимира Зеленського про те, що, пам'ятаєте, він розповідав, а, а, а де НАТО, а НАТО ще не, не під'їхала. Ось приблизно те ж саме. Американці воюють з Сполученими Штатами Америки, а Америка на це витрачає <laughs> два відсотки свого бюджету. Ось така дивна війна. І, до речі, якщо знову переводити це в бігмаки, то порівняно з минулим роком, так, американцям Україна і наша підтримка обійдеться дорожче. Приблизно два бігмаки на місяць. Ну, десь десять з половиною, одинадцять доларів на місяць кожен американець буде витрачати на допомогу нашій країні, на те, щоб ми перемогли Росію. Але ми знаємо, що ми це зробимо, і, повірте, американці також дуже вірять в нашу країну. Тому висновок, шановні друзі, не вірте цим плешивим пропагандистам, які розповідають, що вони воюють з Америкою. Америка <laughs> ще ні з ким не воює, повірте, і НАТО також. Якби вони вступили в цю війну, ну це був би просто, я думаю, ну це навіть смішно про це говорити. Зараз Америка воює, минулого року воювала одним відсотком свого бюджету, зараз двома відсотками свого бюджету. Е, тому, тому, шановні друзі, вірте в Збройні Сили України, Україна точно переможе. І сорок п'ять мільярдів допомоги від Сполучених Штатів Америки, я думаю, що ми маємо використати дуже-дуже правильно. Слава Збройним силам України! Донатьте не менше, ніж американці, не менше, ніж Джо Байден. І ми точно переможемо. Вперед!